Добрий вечір, Запоріжжя. Запорізький район. Дивимося з вами на безпеку на 4 серпня. Чи є загроза ракетних або шахедних ударів? Чи є загроза мирним людям? Місто Запоріжжя дивимося зразу. На 4 серпня яка є загроза місту Запоріжжя? У вас прильот пада. І знов десь по житловим от. І когось травмує. Але чим? Чимсь дрібним. Ну, а авіабомби ні, до вас, мабуть, не долітають. Так, Запоріжжя, 4 серпня. Це буде ракетний удар. Загроза ракетного удару в місті Запоріжжя. Ні, шахедного. Це будуть шахеди, це будуть не ракети. Остерігайтесь шахедів. На 4 серпня місто Запоріжжя. Так, дивимося Запорізький район. Дивимося Кам'янське. Що в Кам'янському покажіть на 4 серпня? Які там події у нас, які загрози, чи є загроза ударів? Кам'янське, Запорізький район. Там пусто, там виїхали діти, і там печаль.
Виїхали діти і жінки, покинули домівки. І злість, печаль, хвороби. Ну, людям мирним це пада. Не знаю, хорошого нічого. Не бачу ударів я ракетних, шахедних. Ну там сама така якась странна обстановка. Степногірськ, 4 серпня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетних або шахедних ударів? Степногірськ, Запорізький район. Виїжджайте з Кам'янського, Кам'янське, вам треба виїхати. Оттуда, якщо хтось дивиться, виїжджайте. О, Степногірськ. Не дуже обстановка на четверте. Вас будуть ракетами чи навіть, ну, артилерія, я не знаю, як туди достає чи ні, но це як маленькі ракети. Ну, люди там теж там не дуже там печаль, сльози. Люди виїжджають, жінки з дітьми виїжджають, дорога. Там негарна обстановка в общем і на завтра. Малокатеринівка, Запорізький район. Ну, я б дуже радила б виїжджати, не знаю. Малокатеринівка, 4 серпня, Запорізький район. У вас на Малокатеринівка, у вас буде ураження чимсь, щось впаде. Це буде ракети.
Це буде щось коштовне для кацапів, да, таке як маленькі, менші ракети. На завтра будьте дуже уважні в Малокатеринівці. Але там можуть бити по воєнним. Якщо там є воєнні, там будьте дуже уважні, будуть бити по воєнним Малокатеринівка. Кушугум. Дивимося Кушугум, Запорізький район на 4 вересня. Господі, в мене все время серпня. Ви ж дивитесь, ви вже повинні розуміти, що це на вересень дивлюсь. А кажу, щось мені серпень, це засів вересня, на 4 вересня, на завтра. Дивимося, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетних або шахедних ударів. Кушугум. Ні, там повинно бути все. Люди просто будуть налякані чимось до сліз, чи так опечалені якоюсь новиною. Але я не бачу, ну, загроза пуста, там воно пролетить все. Мимо вас повинно пролетіти в Кушугумі. Бережіть себе, завтра зустрінемось, зробимо розклад на 5 вересня.